Ніколи не виставляли на публіку.
Виставка «Гітлер і німці» розкриває цілу епоху у житті країни. Серед експонатів не лише особисті речі, фотографії та картини із зображенням німецького лідера, але й газети, журнали, предмети побуту і навіть дитячі малюнки часів Третього рейху. Щоб передати атмосферу тих років, у залі вмикають радіопрограми та демонструють кінофільми.
Гітлер як керівник являв собою владу і, звісно, відіграв велику роль.
Hitler als Führer, wie er sich inszeniert hat und seine Macht, spielte natürlich eine, eine wichtige Rolle, aber er ist letztendlich ein Aspekt dieses Systems gewesen und das ist ja auch die zentrale Botschaft unserer Ausstellung.
Однак він є лише частиною тієї системи, і це головна особливість нашої виставки. Люди бачать більше німецьке суспільство тих часів і менше Гітлера.
Організатори виставки побоюються критики як з боку прихильників ідеології Гітлера, так і з боку його противників. Наголошують, виставка жодним чином не прославляє діяння диктатора, хоча має багато предметів, що асоціюються із фюрером – від бронзових погрудь до підставок для пивних кухлів.
Versuchen ja, äh, uns äh, vor diesen Bildern nicht zu verstecken, sie nicht zu verstecken, sondern sie eben in einer kritischen Weise zu präsentieren.
Ми не намагаємося сховатися за ці фотографії і не намагаємося приховати їх, а показуємо такими, якими вони є, часто критично. Однак це не просто виставка, присвячена Гітлеру, це виставка про німецьке суспільство.
Aber es ist ja nicht nur eine Ausstellung über Hitler, sondern es ist ausdrücklich eine Ausstellung über Hitler und die deutsche Gesellschaft.
Саме тому вона й називається «Гітлер і німці».
Напередодні відкриття виставки місцева преса провела соціологічне дослідження. Виявилося, що кожний десятий німець хотів би, щоб нині до влади прийшов сильний національний лідер або фюрер, подібний до Гітлера. Михайло Прудник, Перший національний.